Уявіть собі бібліотеку, де книги самі знаходять своїх читачів, а на всі питання відповідає віртуальний помічник. Це вже не фантастика, а реальність завдяки штучному інтелекту. ШІ робить пошук інформації набагато ефективнішим і зручнішим. Ось кілька прикладів того, як ШІ покращує пошук. Розуміє природну мову. ШІ може зрозуміти навіть складні запити, які ми ставимо звичайною мовою, без спеціальних ключових слів. Аналізує контекст. ШІ враховує не тільки окремі слова, але й весь контекст запиту, щоб знайти інформацію. Навчається на ваших запитах. Чим більше ви користуєтесь пошуком, тим краще ШІ розуміє ваші інтереси і підбирає все більш точні результати. ШІ може аналізувати історію пошуку і пропонувати статті, книги або відео, які можуть тебе зацікавити. Штучний інтелект ШІ відкриває нові можливості для бібліотекарів, допомагаючи їм у підготовці цікавих та різноманітних заходів. ШІ може допомогти створити план заходу, визначити ключові етапи та послідовність дій. ШІ може запропонувати різноманітні інтерактивні вправи, ігри та завдання. ШІ може допомогти написати вступні слова, анонси, презентації та інші текстові матеріали для заходу. Приклади використання ШІ в бібліотеках. Літературні вікторини. ШІ може генерувати питання та відповіді, адаптовані до вікової категорії читачів. Книжкові клуби. ШІ може підбирати книги для обговорення, створювати дискусійні питання та аналізувати відгуки учасників. Творчі майстер-класи. ШІ може генерувати ідеї для творчих завдань, наприклад, написання віршів або створення колажів. Використання ШІ в бібліотеках дозволяє збільшити відвідуваність заходів, покращити якість обслуговування читачів, зробити заходи більш інтерактивними та цікавими, звільнити час бібліотекарів для більш творчих завдань. Важливо пам'ятати, що ШІ – це інструмент, який допомагає, але не замінює творчий підхід бібліотекаря.